Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання, які плани у Північної Кореї і Росії, що один одного. Про що вони домовляються, що вони збираються робити взагалі? Росія і Північна Корея. Вищі сили, допоможіть, скажіть. Ну, нічого вони не збираються робити. Абсолютна поразка. Оцей зв'язок Росії і Північної Кореї буде розірвано. Всі корейці будуть убиті. Тут Корея буде не дуже хорошо буде Кореї. Скажіть, що буде із Північною Кореєю? Ну, рашисти її обманять. Обман. Вони намагатимуться за рахунок Кореї як-то зекономити щось в плані економіки, але обман Кореї і ну, корейці відвернуться. От Північна Корея перепине стосунки із Росією. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка. Закриється назад Північна Корея, більше не буде з Росією спілкуватися. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Що буде робити Росія найближчий час? Якіпланиурашистів? Напад, агресивні дії. Спочатку вони захочуть переговорів, обдурять, обманять. І відразу ж, ну, почнеться дуже агресивна напад на дороги, на якісь, може, торговельні шляхи. Це може бути як на воді, на кораблі, на флот, верніше, да, на порти. Все, що стосується доріг, перевезення, можуть закривати дороги або руйнувати залізні дороги.
Ну, в них криза фінансова. От. І повернуться до дуже сильного шантажу ядерною зброєю. Це любима. Ну, ядерну зброю не будуть застосовувати. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив убираю. Прошу вищі сили, допоможіть знищити Росію. Більше не може Росія існувати в цьому світі на політичній карті. Більше немає жодної підтримки від жодної країни світу. Одвертаю на віки вічні, отсікаю. Від Росії одвертаються повністю всі країни в світі. Буде так. Більше нема жодної підтримки. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Руйную всі плани ворожі. Більше не може Росія наступ робити, нападати на Україну. Обстріли не зможе проводити. Повертаю весь негатив рашистам назад. Тим, хто дає накази, хто їх виконує, буде так. Прошу захисту міцного для всієї України, для наших військових, цивільних людей. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки від наших людей. Поверніть назад Путіну, всім, хто стоїть за Путіним, хто придумав обстріли робити України, хто придумав убивати українців. Хай йому назад воно летить в голову. Не на переклади, не по колу йде, не на породу перейде, а на нього самого, попри всі захисти, всі, хто захищають рашистів. Хай з ними розділять цей Верховний суд. Буде так. Буде знищені на віки вічні, більше ніколи не зможе воювати. Буде так і так буде. Всі плани розруйновані буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. От. На цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі!